Друзі, отака чавунна буржуєчка. Виконана з двох частин. Литво, ніякої сталі. Параметри цієї буржуєчки наступні. Ширина тридцять сантиметрів. Висота разом з патрубком тридцять три. Діаметр патрубка десять з половиною сантиметрів. Довжина всієї буржуєчки п'ятдесят сантиметрів. Має поверхню для готування їжі, такий зйомний диск діаметром вісімнадцять сантиметрів. Дверцята мають скло та подачу повітря, регулювання подачі повітря. Розміри дверцят п'ятнадцять сантиметрів ширина та тринадцять з половиною висота. Глибина цієї буржуєчки майже сорок чотири сантиметри. Що це означає, друзі? Беремо дровиняку сорок три сантиметри. Закладаємо її сюди. Зачиняємо, вона повністю входить. Таким чином довгі дрова влазять. Що ще цікавого в цій моделі? Всередині є зверху, в верхній частині, димовий зуб. Має отаку от форму трикутника товщиною вісім міліметрів і теж виконаний з чавуна, теж литво. Встановлюється в такі пази, які виконані зверху. Таким чином горить полум'я. Полум'я б'ється об цю пластину, дефлектор. Нагрівається пластина, дефлектор, нагрівається більше корпус, який має отакі от, як ви бачите, ребра. І е, ефективність цієї буржуєчки набагато вища, ніж у буржуєчки, у котрих немає цього дефлектора, тому що в них полум'я сразу в димоход і в повітря, і обігріваємо повітря, гріємо воронам е, їхнє середовище, де вони там літають. Тож, товщина стіночок. От, наприклад, в цьому місці вісімнадцять, в цьому місці будуть, буде складати вісім міліметрів. Всі стіночки десь вісім, дев'ять, десять, десь по углам більше, десь, десь менше. Це не, не мало для буржуєчки, для такої пічечки. Тож, висновок, друзі, сорок кілограмів вага. Звертайтеся, будете задоволені. Невелика, економна, але ж обігріє вас за, за необхідністю.